Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. І в сьогоднішньому відосі ми повід... покрутимо нову рулетку, грандіозний розіграш, яка заїхала в Wot-Blitz. Тому залишайся, буде цікаво. Але для початку, по класиці, тисни палець вверх цьому відео, підписуйся на канал та тисни дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики. Ну а ми поїхали! Так, давайте для початку заберемо, де він у нас тут був. Так, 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 ось. Безкоштовно подарунок. п'ятсот золота, один контейнер збери їх усі, п'ять днів преміум аккаунта і п'ять бустерів ікс п'ять досвіду. В принципі, безкоштовно, дуже круто. Нажимаємо отримати, все. Все є. Давай зразу відкриємо цей контейнер. Може, з нього щось цікаве випаде. Так, давай, я в тебе вірю. Але, певно, дарма, так? Ну так, випало, можна сказати, нічого. Не вистачає одного до тисячі золота. Ну що ж, давай вернемося до рулетки. Грандіозний розіграш. Ось так вона виглядає. Маємо двадцять прокрутів на сумарну кількість двадцять п'ять тисяч золота. Що, як на мене, дуже дорого, тому що тут тільки один грандіозний контейнер. І він стоїть дванадцять з половиною тисяч золота. Тобто, якби в два рази дорожче, чим він є. Як бачиш, в мене майже дванадцять з половиною тисяч золота, і упарюватися до кінця в цю рулетку я не планую. Побачимо, що випаде, от як в основному простим гравцям, які крутять не до кінця, що випадає їм і чи можливо окупитися. Що ж, не будемо тратити часу і поїхали. Перший прокрут. О, ось що ще хотів сказати, є такі он три рази по дві тисячі сімсот п'ятдесят золота. Бустери є, які випали за п'ятдесят золота. Ну, за п'ятдесят золота, в принципі, це ще не дорого. Є кредити, є ось цей контейнер з анімованим аватаром, є ось цей контейнер, валіза з квестом. В принципі, теж таке собі. З цікавого що? Відпад, звичайно, це, це в нас що? Контейнер з обвісом, містичні і мегаконтейнер. Ну і сам грандіозний контейнер, звичайно. Більш цікавого я тут не бачу. Випадає нам містичний. Ну це цікаво. Відкриваємо відразу. Що в нас тут? Нічого цікавого. дві тисячі вільного досвіду. Дуже жалко. Так, забрати. двісті золота. Що нам дропнеться за двісті золота?
вісімсот п'ятдесят вільного досвіду. Дуже хотілося. Так, триста тридцять золота. Ну, ще, в принципі, не, недорогий прокрут. І знову дві тисячі сімсот п'ятдесят золота. Я щось відчуваю, зараз я повитягую ці нагороди, потім почну це тягнути, це і ось це. І нічого цікавого так і не випаде. Ну що ж. Сам сенс цього відео подивитися, що може дропнутися. Та, я витягнув весь вільний досвід, все. Більш це мені не випаде, хоч щось радує. Але є ще хренові, так скажем, нагороди. І що це сталося? Інтрига? А, ні, немає інтриги. Я думав, випаде, може, це. Що з грою робиться останнім часом? Я не розумію чому, але відбуваються якісь глюки. Пройшло ніби. Містичний контейнер. Оу, яка цікава анімація була. сто золота. Скільки талісманів ще лишилось? Ще чотири. Ах, не вийде відкрити другий рівень. Добре, забираємо. Ну, сто золота. Уже сто золота. Може, десь вистачить на ще один додатковий прокрут. Ще один містичний контейнер. Ну, давай, чим порадуєш? Дві тисячі вільного досвіду. Щось... Вільний досвід сьогодні мене переслідує. Так, вісімсот п'ятнадцять золота за прокрут. Надіюсь, це не випаде мені півляма срібла, яке мені нахрен не потрібне. Ой, збери їх усі. О, тут зараз дропнеться тисяча золота. Що вже цікаво. Ух, тисяча золота. Дякую. Забираємо. Крутимо далі. Ще є за що крутити. Щоб випав грандіозний відпад і з нього випала якась фігня. Контейнери ікс п'ять. Кажу контейнери, бустери досвіду ікс п'ять. Скільки цей прокрут коштував? Ой, не туди. дев'ятсот двадцять п'ять золота за бустери ікс п'ять, які мені нафіг не потрібні. Я в шоці. Добре, а ну глянемо ще секундочку шанси. Збери їх усі. Валіза з квестом. Грандіозний нуль двадцять вісім відсотків. Відпад. А, ці два дропнулося б мені, і я був би радий. Ось. Взагалі був би радий. За тисячу золота. З чим ти заманиш мене тисячою золота? <laughs> Тисячу золота на півляма кредитів. Дуже класно. Ну все, весь шлак я витягнув. тисяча триста п'ятдесят золота. Вже не так золота багато лишається на прокрути. Збери їх усі. Ну, звідси нічого путнього не дропнеться, це я вже знаю. Вау! Т дев'яносто п'ять і шість.
Нормально. Не пам'ятаю, цей танчик був у мене проданий чи ні? Да, у мене цей танчик був проданий, від... відновився. Що ж, це прикольно, вже, уже, вже я в плюсі, так скажем. Збери їх усі останнім часом щось радувати починають. Давай, давай, другий підряд колекційний танк. Давай, ти можеш, ти можеш, збери їх усі. А, ні, не можеш. Цього разу не можеш. Добре, нічого страшного. П'ять тисяч лишається. Ой, знов не туди клацаю. П'ять тисяч, ну на два прокрути ще вистачить. Що ж, крутимо. А дропнеться якась херня за ці два прокрути. Контейнер з обвісом. Добре, відкриваємо. Відкриваємо відразу. Снігова гармата. Прикольний обвіс. Але не за таку кількість золота. Хоча все рівно виходить дешевше, чим купувати його в... Просто купувати. О, валіза з квестами. Добре, відкриваємо. Збери їх усі. І що мені потрібно зробити? Два... Зіграти двадцять п'ять боїв. А, ну двадцять п'ять боїв зіграти за три контейнери, то, то в принципі можна. Хоча не самий прикольний квест випав. І що ж, тисяча сімсот сімдесят чотири золота. І не вистачає на прокрут. Та чому я постійно сюди клацаю? Скільки в нас тут там прокрутів ще лишилося? Ну, в принципі, ще достатньо золота потрібно скинути, щоб забрати танчик. Добре. Глянемо, що в мене тут ще з колекційних якогось піска є. Може, щось продам. Ох, скільки танчиків перевели в колекційні. Що в мене тут є, що мені нафіг не потрібно? Боже, це що таке? Мені не вистачає двісті двадцять золота, щоб, щоб прокрутити ще один раз. Не знаю, для чого я це хочу зробити. Меджай, боже. Ти мені потрібен? Скільки ти... Так, стоп. Ні-ні-ні-ні-ні. А що з тобою за глюки відбуваються? Так, поліпшення тут. А, ні. Вернутися назад, продати. двісті п'ятдесят золота продаємо. Титанчик все рівно. Ще не вистачає? А, я погано порахував. дві тисячі двадцять чотири. п'ятдесят золота. Немає якого піска. Хочеться останній прокрут зробити. Я думаю, що в ньому може щось... О!
Але він п'ятдесят золота, певно, коштує. Що буде маловато. Що буде дуже маловато. Боже, а це що за танчик? Все рівно, певно, я на тобі грати не буду. Я не граю на таких низьких рівнях. Скільки? тисяча сімсот п'ятдесят золота за шостий рівень? Добре. Продаємо. Давай, крутанем ще рулетку. дві тисячі дев'яносто. А ще тисяча шістсот лишається. Оу, з мегаконтейнер. Давай, випаде золото. Давай, золото, сто тисяч. Давай, давай, давай. Ні, двісті п'ятдесят. <laughs> Собака. тисяча дев'ятсот тридцять. Фігні не вистачає. Добре, глянемо, що там ще є з піска. Навряд чи я буду їх відновлювати коли-небудь. Може, вони все рівно колись дропнуться ще раз. Я чомусь так думаю. Боже. А скільки за тебе? тисяча сімсот п'ятдесят золота. Добре, продаємо його. Я на цих танчиках не граю. І знову три тисячі шістсот вісімдесят. Давай, я вже хочу грандіозний контейнер. Ну і тут такі топові нагороди лишилися. Я в шоці. А, я нажав забрати. Добре, все рівно. Перейдемо сюди. Відкриємо. Може тут уже якийсь цікавіший квест буде. Давай від... на відпад. У, на відпад. Два дні перемогти в двадцяти п'яти боях і матимеш два контейнера. Ну, це уже, це уже цікаво. Звичайно, я його пройду. І що тут у нас? тисяча чотириста золота, ще один прокрут. Коштує дві тисячі триста. А всього до кінця не вистачає. У, дуже багато не вистачає. Десь п'ять тисяч. сім з половиною, давай так скажем. І дев'ять тисяч золота ще не вистачає. Ну, якщо чесно, тут дуже багато. Що в нас тут ще є з непотрібного, що можна продати? Це що? А скільки ти коштуєш продати? От цікаво. Я навіть не... тисяча сімсот п'ятдесят. О, вистачає на прокрут. Попродаю зараз цей пісок. На... Я його дійсно відновлювати навряд чи. Оу, відпад! Оце клас. Відкриваємо. Давай, давай, сто тисяч золота. Ну хоча б десять, давай. Так. Ага, збери їх усі. Що в нас випаде, збери їх усі? Та, зрозуміло, нічого цікавого. Забрати. І ще один відпад. До речі, золото не дропнулося. Щось взагалі золото не дропнулося. Оу. Я не знаю, що це з вами відпад. Чому такі якісь лажові нагороди? З двох контейнерів взагалі нічого не дропнулося.
Лишилося три прокрути. Три, блін, прокрути. Що в нас тут ще є, що мені не потрібно, боже. Цей танчик. А в мене, певно, зараз кінчиться ліміт продавання танків. Е, і скільки там не вистачає, щоб докрутити до кінця. Давай підрахуємо. п'ять тисяч. Це потрібно якусь колекційну десятку продавати, а що мені не дуже хочеться, щоб докрутити цю рулетку. Ай, ладно, гулять так гулять, може вона мені дропнеться. Що в нас є, на чому я не грав би? З колекційний десяток. Так. Ну, давайте дев'яносто п'ять Е шість продамо. Я на ньому дуже рідко граю, хоча танчик доволі непоганий. Може, колись дропнеться назад. Все. Потратив купу золота. Ну, десь в районі двадцяти п'яти тисяч, так як я і говорив на початку. І не дропнулося ніфіга цікавого. Мегаконтейнер, я в тебе вірю. Чорна скринька триста п'ятдесят золота. Ну, вже непогано. Давай, другий рівень, будь ласка. Ні. триста золота. Забрати, забрати. Забрати. Ну, тут уже інтриги немає. Я думав... Та ладно. Я думав, що дропнеться раніше, але получилося, що дропнеться з останнього. Хвойний ліс. Забрати. У мене цей вже є аватарчик. І що ж, за тисячу двісті п'ятдесят п'ять забираємо грандіозний контейнер. Все, рулетка пройдена. Що ж, є в нас два квести. Давай, дропнися хоча б щось цікаве. Будь ласка. Ще один квест, певно, якийсь випаде, ще контейнер. Відпад. Хоронець неба, чул... О, везе сто чотирнадцять. В принципі, це прикольно. Цього танчика в мене не було. Камо на нього, звичайно, був. Є ще три містика, анімований і відпад. Давай вернемося сюди. Контейнер відпад. Перемогти в п'ятнадцяти боях. Угу. І тоді... Скільки будеш мати? А не можна подивитися. Контейнер відпад один. Тобто ще в мене буде три контейнера відпад і три контейнера збери їх усі. Ну, є ще три містика. Нічого. О, буде другий рівень. Уже цікавіше.
Міг би містичний сертифікат ще дропнутися, давай, я знаю, що ти там є. Ага. Ти там є, але ти мені не випадаєш. Ну от є ж прекрасні нагороди. Чому вони ніколи не падають? Давай, містик другого рівня. сто золота. О, не вистачає одного до третього рівня. Ну нічого, колись доберемося. Що ж, підіб'ємо підсумки. Ні, відкласти. Пізніше. Підіб'ємо підсумки. Дві з половиною тисячі золота цих не рахуємо, що вони мені вернулися, тому що я продав колекційний танк десятого рівня. Тут, до речі, вже ж е, буде відновлення їх. Де там танчики? І відновити танчики, де воно є. Знов щось лагає. Добре, не, не важливо. Сказати, що я окупився в цій рулетці, то ні. Випав танчик, якого в мене немає, але який не сильно ефективний. Мені я продав колекційну десятку, плюс в мене ще було дванадцять з половиною тисяч золота. Лишилося дві з половиною, але все рівно в мінусі я на колекційний танк десятого рівня. Але хоча чому в мінусі? Він мені випав зі збери їх усі. Тому якщо рахувати так, то в принципі я плюс-мінус вийшов в нуль. А от що дропнулося тобі з цих, з цієї рулетки, чи взагалі ти її крутив, пиши в коментарях. Думаю, на цьому відос можна закінчувати. Дякую тобі за перегляд та до зустрічі в наступних відео, танкіст.